Привіт, Маріам.
Привіт, Валя.
В нас сьогодні з тобою знову урок української літератури, як неочікувано. І сьогодні ми з тобою будемо говорити про творчість Івана Яковича Франка. От, це один з тих письменників, яких, ну, він точно класик української літератури, безперечно, але це один з тих письменників, яких називають там фундаторами української літератури. Типу, один з тих, кого називають в одному ряду з Шевченком, інколи змінюючи черговість, враховуючи певні особливості або той контекст, про який говорять. І зазвичай їх згадують трьох: Іван Шевченко, Тарас Шевченко, <laughs> так, вибачте, Тарасе Григоровичу, Іван Франко і Леся Українка. Це такий пантеон, тріада така. От. Але говорячи про Івана Франка, ми сьогодні з тобою обов'язково згадаємо, звернемо увагу, напевно, так, на таку мистецьку течію, як модернізм. Ми з тобою коротко поговоримо про ранній модернізм. Він тобі точно знайомий взагалі як з історії мистецтва, точно ти про це знаєш, але ми з тобою окреслимо загалом, чому виникла потреба в зміні цієї культурної парадигми, чим вона була вмотивована. От. Ну і тема, так як я її окреслила, що Іван Франко – це такий баланс між служінням мистецтву та суспільству, власне, відображає ту таку, ну, подвійність життя Івана Франка, якого ми добре знаємо як митця-письменника, так, але водночас це інтелектуал, це політик, це громадський діяч, тому теж не можна це відділяти, відокремлювати від його особистості. План дуже простий. Тут єдине уточнення, що говорячи про інтимну лірику, ми будемо говорити про одну поезію Івана Франка, будемо говорити про поезію «Чого являєшся мені», от, яка належить до збірки «Зів'яле листя». От. Але почнемо ми з модернізму. Модернізм – це комплекс мистецьких напрямів. Це не можна сказати, що це один мистецький напрям, як це було у випадку з реалізмом і романтизмом, тому що модернізм, він складніший. Він складніший за рахунок того, що суспільство змінюється, суспільство стає, скажімо так, складнішим, напевно, теж більш комплексним. В суспільстві виникає більше різних запитів на різні почуття, емоції, відповідно на різні види мистецтва. В суспільстві еволюціонує бачення майбутнього цього суспільства, змінюється осмислення пережитого, минулого і, відповідно, якраз злам століть, а це завжди, якщо ми говоримо про якісь мистецькі течії, злам століть завжди характеризується тим, що відбувається цей злам свідомості культурної парадигми, тому що люди починають, ну, якось воно, по-перше, тисне психологічно, цей злам століть, так, відчувати себе людиною двох століть, жити в двох століттях. По-друге, зазвичай це пояснюється ще тим, що в людей дуже великі очікування майбутнього і певні передчуття того, що на них чекає попереду. І, власне, модернізм, він зародився в Європі наприкінці XIX століття, але тут варто сказати, що він зароджувався не одночасно і у всіх країнах дуже по-різному, і десь ми можемо говорити про окремі країни, що там про модернізм можна говорити вже там з середини 70-х років XIX століття, в інших країнах це може бути трохи пізніше, залежно від того, чим живе суспільство, чим жило суспільство, які проблеми були в цьому суспільстві. І, звісно, це також пов'язано з рухами суспільно-політичними, які відбувалися на території різних країн. І модернізм, він якраз характеризує, ну, оцю зміну, тобто зародження чогось нового, але зародження чогось нового зазвичай постає на основі заперечення того, що було раніше, тієї традиції, яка передувала, власне, новій зародженій традиції. І говорячи про модернізм, ми маємо оглядатися на реалізм як культурну парадигму, яка панувала до приходу модерністів. Власне, модерністи, заперечуючи реалізм, кажуть про те, що треба не дивитися на світ і не змальовувати світ таким, який він є зараз. Треба думати про те, що в ньому зміниться, або показувати те, який цей світ недосконалий. І якраз говорячи про недосконалість світу, про його кризове сприйняття, з'являється така течія модернізму, декаданс. Власне, якраз про занепад, про критичне ставлення до всього, що відбувається в суспільстві і суспільства в цілому. І, ну, власне, Бодлер і його «Квіти зла» це такий яскравий зразок модернізму і декадансу, в якому показується те, що цей світ не ідеальний, недосконалий, І разом з тим, що в цьому світі є мистецтво, яке є досконалим, і мистецтво, на яке варто витрачати свої сили і ресурс, що мистецтво може бути тим єдиним прекрасним, що є взагалі в цьому світі. Бо, на жаль, люди, їхнє життя, воно недосконале. Люди страждають, людям важко. Розвиток наук доводить, що світ набагато складніший і людям є ще багато того, що люди не знають, і людям недостатньо вже пояснювати все тільки релігією, бо люди роблять наукові відкриття, які ускладнюють ті норми, які були раніше. Тобто вже ми не можемо керуватися тільки тим, що Бог створив світ. Ми бачимо, що це складніше, що є теорія еволюції, і, відповідно, виникає питання про те, яке ж місце Бога в цій всій історії і традиції. І Фрідріх Ніцше заперечує існування Бога, що є типовим модернізмом, таким постулатом модернізму, говорячи про те, що Бог помер. І, власне, хто ж тоді новий Бог в цьому світі? Це людина, яка може замінити Бога, роблячи свої наукові відкриття і створюючи навколо себе світ. Також, говорячи про цей декаданс, занепад, переосмислення себе, варто згадати Оскара Уайльда, який взагалі був оспівувачем краси, який вважав, що крім краси в її ідеальному, скажімо так, розумінні, немає нічого, що вартувало би уваги. Це теж важливо розуміти. І це зараз, скажімо так, ми назвали основні якісь такі причини. Звісно, їх багато, ми будемо говорити про них окремо, коли будемо розглядати різні течії модернізму, тому що він надто складний для того, щоб все окреслити якимось одним поясненням. Визначальні риси модернізму, які є тут на екрані, які, ну, ти вже їх розглядала вдома, коли читала конспект. Я не буду зараз проговорювати все, я хочу зосередити увагу тільки на окремих моментах. Перше – це індивідуалізм і зосередження на неповторності кожної особистості, кожного явища. Це дуже важливо, тому що, порівнюючи з реалізмом, ми бачимо, що фокус уваги знову зміщується на конкретну людину, на конкретну подію, на переживання конкретної особистості.
Тобто не загальне якесь таке суспільне благо є важливим. Важливим є відчуття кожної особистості, її, те, як вона себе в цьому світі зараз відчуває, з чим вона зіштовхується, як вона сприймає цей світ і як цей світ сприймає цю людину. Власне, причиною далі такої уваги ми бачимо поглиблення психологізму. Тобто нам важливо зрозуміти, а чим мотивується взагалі така увага до особистості і що рухає особистістю. Тут, безперечно, своє місце відіграла теорія психоаналізу, яка зародилась, утвердилась, і люди вкотре переконались, що особистість не є простою, ми складні, в нас багато емоцій, є багато речей, які впливають на наші рішення, є багато неусвідомленого, яке керує нашими рішеннями. І взагалі розуміння того, що людина є складним конструктом, це породжує цікавість до людини. І, власне, теорія психоаналізу, вона змінює підхід до мистецтва, тому що тепер багато митців починають керуватися теоріями психоаналізу для побудови своїх сюжетів, для розгортання долі персонажів і інакше трактують дії персонажів також. Ну, символотворення «Квіти зла» – це якраз яскравий приклад цього, цей символ. Так, і взагалі символізм як такий, він буде потужним струменем модернізму в багатьох течіях модернізму. І струмінь ліризму. Тут ми якраз повертаємось до визначення лірики, що це не просто римовані тексти, це тексти, які описують почуття та переживання. Тобто тут важливий компонент якраз емоційний, і важливо сказати, що в модернізмі знову відроджується поезія, тому що в реалізмі до поезії було менше уваги. Великі епічні твори панували в літературі. А в модернізмі поезія знов виборює своє перше місце, і якраз ця можливість поєднати символізм, риму, якусь таку загадковість, яку дає поезія, якраз потрібна модернізму. Естетизм, безперечно, згадуємо Оскара Уайльда, все стає на свої місця. Умовність. Нам не потрібно описувати точно глечик, який стоїть на столі. Ми можемо згадати про тінь, яка падає від якогось предмету. І це наштовхує нас на емоції, на відчуття. Тобто нам не потрібно бути настільки фіксаторами реальності, як це було під час традиції реалістичної. Волюнтаризм, ідеологічність – це все пов'язано якраз з посиленням ролі людини в суспільстві, тобто значенням людини, її тим, що по світу починають, якщо ми говоримо там вже про початок ХХ століття, все ж таки змінюється ідеологічна парадигма. В XIX столітті починається збільшена увага до соціалізму, якраз теж, про що ми сьогодні теж будемо згадувати. І загалом люди відчувають, що має змінитись якась парадигма їхнього буття. Тобто вже норми там монархії, наприклад, вони не відповідають світовідчуттю. Урбаністична, взагалі урбаністична традиція, посилення ролі міста в житті людей теж стає дуже важливим. І ми будемо говорити про все це детальніше, розглядаючи кожен твір, який належить до, скажімо так, часів модернізму в українській літературі, ми будемо бачити, які ознаки характерні для яких течій модернізму. Тобто, тому що вони всі не можуть виявлятися однаково в кожній течії. Вони будуть десь більш, десь менш виражені. І зараз ми просто маємо розуміти, що люди в той період, кінець 19-го, початок 20-го століття, вони всі існують от з оцими відчуттями в суспільстві, в своїй спільноті. Відповідно, люди починають змінюватися. І тому змінюється запит на те мистецтво, яке їх цікавить. Так.
Я просто хотіла з тобою синхронізувати думку, яку ми колись проходили на культурології, вона мені засіла в голову і пояснила мені модернізм, що, грубо кажучи, з появою та інституалізацією християнства в західному світі людина відчувала себе комфортно, як у Бога за пазухою, ну, типу, що є хтось, який, хто переживає, хто, що б там не трапилось, є хтось, хто цим займеться, або там в будь-якому випадку нас очікує щось хороше в кінці. І чим більше був розвиток саме науковий, да, тим більше було влади у людини і менше влади у Бога. Тобто вона поступово цей баланс ішов вже більше до людини, і Бог здавався вже не таким всемогутнім. А потім, да, до Першої світової Бог помирає у вигляді того, що пише Ніцше. І тут ота цікава тема, яка, ну, да, типу, яка до мене прийшла, я, як я собі пояснюю, це модернізм, це те, що ти писала, що до цього моменту, якщо там така собі символічна людина європейської цивілізації відчувала себе, може, трошки загубленою, але більш-менш розуміла, що існує Бог і він take care, То тут з'являється абсолютний оцей типу хаос, розуміння хаосу, розуміння, що цього космосу в розумінні порядку, його не існує. Є типу просто величезний хаос, і в цьому хаосі треба щось робити, ну, типу, треба просто існувати. Да, і означає, що якщо нема Бога, то тоді, ну, тоді хто головний і так далі, тобто це пошук моралі і так далі, і так далі. От, і для мене модернізм – це про те, що, ну, такий певний великий знак питання, яке, як на мене, і зараз ми насправді, ну, типу, я не сказала, що ми знайшли якесь вирішення, але це таке якийсь великий знак запитання, який в різних країнах і в різних сферах мистецтва по-різному задавався. От, але це типу те, що от ми нарешті зняли, побачили, що Бога не існує, навіть якщо він для когось існує, але це не означає, що він суспільно більше не є основною, типу, якоюсь точкою збору якихось цінностей. От, і для мене, да, типу, модернізм – це момент, коли людина зрозуміла, що, типу, всюди є хаос, да, є прекрасний, не знаю, там, да, є прекрасний всесвіт, але він абсолютно лякає і жахає тим, наскільки він великий, незрозумілий і наскільки багато ніщо. От, і це все якось для мене все пояснюється з модернізмом.
Так, дякую тобі дуже. І ти згадала дуже важливу історичну подію, це Перша світова. Це Перша світова, яка змінила взагалі розуміння у людей того, в якому світі вони живуть і як вони існують. Це перша така, ну, чому світова? Це глобальна війна, в якій люди відчули наслідки для всієї Європи і навіть більше, та, і навіть за межі Європи.
Ну і медіа.
Це зміна порядку, так.
Да. І всі про це знали. Тобто це була перша ситуація така, якщо раніше це вибач, будь ласка, це типу, мене це просто вразило, тому що я не могла ніяк зрозуміти, чого таке ставлення до громадянської війни було в Штатах. І я потім дізналась, тому що саме на громадянській війні в Штатах вперше почала з'являтися фотографія, але не під час військових подій, а вже коли все закінчилось, приходили фотографи зі своїми великими бандурами і фотографували. І таким чином, якщо до громадянської війни в Штатах, знаєш, там ти відкриваєш газету і бачиш свого родича, інформацію про родича, який помер, і він такому якомусь офіцерському одязі, такий весь благородний, тому що війна є чимось благородним, то тепер люди, бачачи ці фотки просто трупів на полях, шукали своїх родичів. І оця сакралізація війни дуже сильно змінилась. Але це був локальний конфлікт. А Перша світова – це перший раз, коли стільки багато є документалізації, всі це бачать, і дуже великий, навіть якщо твоя країна не приймає участь в Першій світовій, ти бачиш це все. От, і я думаю, що це можливо навіть, ну, світова, звісно, що вона велика і так далі. Світова вона навіть не в контексті того, що кожна країна приймала участь, але в тому, що вона вплинула на всіх, емоційно чи символічно точно. От, вибач, все.
Так, дякую тобі дуже. Вона дійсно, ця війна вплинула на, по-перше, вона позбавила людей відчуття безпеки, яке в них могло бути, навіть якщо це було уявлення про безпеку. Тобто, якщо це навіть була не гарантована безпека, але вони собі приблизно розуміли, що десь там вони спокійно живуть. Все, це змінилось. Вони розуміли, що кожен може опинитися на фронті. По-друге, ми розуміємо, що Перша світова і наслідки Першої світової, вони не зробили людей щасливими. Тобто це не закінчилося феєрією, ейфорією і радістю. Це були жахливі відчуття, і які потім ми можемо зрозуміти, що це відчуття страху і відчуття напруги, воно наростало в суспільстві до Першої світової, і воно, звісно, знаходило вихід у формі мистецьких творів, тому що це спосіб людини взагалі осмислити себе, осмислити своє буття. І ми про це, до речі, з тобою будемо говорити, коли ми будемо говорити про творчість Василя Стефаника. От, ми будемо говорити про експресіонізм, і там якраз можна буде побачити це відчуття жаху і несправедливості, яка панувала в світі. Але це одна з емоцій, яка мотивувала людей писати, малювати, не знаю, писати музику, твори тощо. Тут я хочу звернути увагу на зображені обкладинка книги Соломії Павличко «Дискурс модернізму в українській літературі». Це книга, яка в 90-х роках взагалі збудила спільноту українців тим, що було осмислено дуже комплексно явище модернізму в українській літературі, і воно важливо тому що після модернізму, який в українській літературі відбувся дуже яскраво, про що ми з тобою зможемо переконатись, в чому ми зможемо переконатись неодноразово, після модернізму прийшов соцреалізм як єдина доктрина мистецька, яка тривала дуже довго, ця настанова і заборона фактично на державному рівні творити будь-які інші тексти. Тому зараз ми з тобою, фактично сьогодні, у нас з тобою такий перший крок до певної золотої епохи, можемо це так назвати, епохи розквіту мистецтва в Україні, коли дійсно митці різних генерацій могли творити в один час, творити разом. І тут коротенька картинка, я думаю, що тут легко подивитись на те, як змінюється парадигма. Тут, звісно, трошки забігаючи наперед, тут є порівняння класичної літератури, модерної і постмодерної. До постмодерну ми ще дійдемо трошки пізніше з тобою, але загалом, якщо ми бачимо ці конфлікти, тобто класична там людина і природа, в модерні це людина і суспільство, так, як одна людина в суспільстві себе відчуває. А, постмодерн – людина технологій, звісно.
В класиці людина проти людини, в модерн людина проти себе. Людина в діалозі з самою собою, в конфлікті з собою. Ну, людина і реальність постмодерн. І, звісно, конфлікт літератури класичної людина і Бог, шлях людини до Бога, прийняття людиною Бога, так? А в модерні це людина і відсутність Бога. Тобто Бога нема. Як людині в цьому світі тоді жити? Чим керуватись? Ну, постмодерн, людина і автор. <laughs> Це
А ми колись, а ми будемо проходити постмодерн в українській літературі?
так, будемо.
І ти мені це все, тому що я ніхіра не розумію.
Будемо. Ну, зараз ми поки що можемо тільки на перших двох стовпчиках подивитися, да, а постмодерн, <laughs> да, він складніший, але це показує, наскільки еволюціонує, напевно, змінюється ця парадигма.
Ні, модерн, все окей, типу, да, все окей. Ускладнюється, да-да-да. Угу.
Ускладнюється, та, власне, ну, людина розвивається, і в неї, ну, проблеми стають іншими, актуальні, це нормально. Якби, напевно, зараз, я думаю, що тут можна було б вже сьогодні говорити про щось інше в постмодерні в багатьох пунктах, наприклад. От.